Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж була книга такого радянського письменника Носова про Незнайку серії. Там була одна із книг «Незнайка на Луні». Я читав в дитинстві, а от зараз у нас Незнайка їде в Мюнхен. І ми всі думаємо, злажає він там чи ні. Знову він буде ботинками пихати європейських союзників, чим їх сильно дратуватиме, чи ні, яка буде лажа. От, але давайте по порядку. Не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал, вподобайки, коменти, і там під описом є номери карток, будь ласка, допомагайте. Так от, паралельно, ну, але трошки пізніше Мюнхена пройде черговий раунд переговорів 17-18 лютого, і сказали, що він пройде в Женеві. Да? Тобто в Женеві будуть говорити про черговий раунд переговорів. І ми ж знову, ну і чим закінчиться? Чим закінчиться? Закінчиться нічим. От, по-перше, що ми можемо, да, сказати, що хто їде там від нас на цю конференцію. Да? От, понятно, що тут саме цікаве, а хто ж керівник делегації? Керівник делегації знову Умєров, Рустем Умєров, а склад делегації входять Буданов, Андрій Гнатов, Давид Арахамія, Сергій Кислиця і Вадим Скібіцький. Що тут знаково? Знаково те, що Зеленський ставить керівником делегації не голову Офісу президента Буданова, а Умєрова, чим принижує, звичайно ж, можливості Буданова. Ну, хто такий Умєров проти Буданова, да, здавалось би, але це робиться спеціально. Тобто тут принижується не роль, ну, бо ми можемо спорити, що там РНБО – це конституційний орган, а Офіс президента – це так, придуманий, блін, там щось. От, але насправді ми ж розуміємо, що коли був головою Офісу президента Єрмак, то саме він би їздив, да, їхав туди головою делегації, саме у нього все було. А таким чином Зеленський показує Буданову і всьому суспільству його роль, що він не може бути головним. От, хоча якраз на плечах Буданова, Буданов зараз як Атлант і тримає рейтинги Зеленського. У Буданова рейтинг, до речі, підріс за останній місяць, але щоб ми знали, що всі рейтинги там Зеленського, незважаючи ні на що, вони обвалювались, ну, потихеньку, потихеньку, але прямували вниз. Зараз вирівнялись. Чому? Тому що Буданов. Тому що якби зелені спішать показати, що у них нова яскрава команда. Але ж, бачите, Буданову вказують на його місце. Це важливо для нас знати.
От, і що це спеціально, от що важливо знати. Тепер, чому нічим не закінчиться? Ну, тому що від російської сторони їде Медінський. <laughs> Медінський – це старий клоун, от, який буде знову розказувати про печенегів і половців, блін, про те, там, що Росія може воювати 21 рік, от, як в Північній війні, да, там часів Петра І. От, і там, типа, блін, а ви так зможете воювати, а ще хтось зможе, а ми тут сильні. Ну, тобто міф про те, що русські непобедимы, да. От, ми ж знаємо, що победимы, тут для цього треба бути трошки істориком, а не Медінським, і знати, що вони дуже победимы. Мало того, вони победимы українською зброєю і не один раз. Мало того, непобедимы вони бували виключно тільки тоді, коли ми воювали разом з ними проти когось. От тоді, можливо, бували випадки, що Російська імперія чи Радянський Союз здобували перемоги. Але знову ж не завжди, навіть разом з українцями. От, тепер, якщо говорити про безпекову конференцію в Мюнхені, там створили фондом Віктора Пінчука Український дім в Мюнхені, і основні події будуть відбуватися там, будемо слідкувати. От 14-15 там буде і Рубіо від Сполучених Штатів. Він заявив уже, що хотів би зустрітися з Зеленським, і, скоріш за все, що якщо йому нічого не заважатиме, то він зустрінеться з Зеленським. Мало того, Рубіо заявив, що ну, про ці жахливі удари, про треба закінчувати війну, про те, що можливий прорив, але тут якраз він сказав просто дипломатично. Переговори 17-18 закінчаться виключно тим, що в кращому випадку буде новий обмін полоненими або там тілами загиблих. І це все. А так просто, а поговоріть, а поговоріть. Там дуже доречно, щоб, звичайно, поговорив з нашого ж боку їде Арахамія. От один балабол хай би поговорив з Медінським. От два балабола поговорять між собою, <laughs> цим все і закінчиться. От, але в самому Мюнхені ми очікуємо важливого. Вже були важливі заяви. Очікуємо зустрічі Рубіо із Зеленським. І ця зустріч важлива, тому що вона знов сколихне, про це принаймні будуть писати всі, говорити, розказувати. І після того, як наш спортсмен на Олімпіаді, якби збурив суспільство, да, там, чи потрібно пам'ятати, чи не потрібно з цим шоломом, да, І це було правильно. То й тут такі заходи, вони будуть мати якийсь резонанс і вплив. І тому правильно, що Зеленський їде. От, правильно, там висловився уже на цій конференції пан Мерц. Я би хотів, ну, просто я би його, ну, там заобнімав. Знаєте чому? Тому що він висловив думки всіх розумних людей у світі. Да? От, він сказав, що не бачить жодного сенсу для європейців розпочинати переговори з Росією, да? Бо його там Вольфганг Ішингер, той, хто голова Мюнхенської безпекової конференції, він прямо спитав, що ну а як же ж так там, типа, пане Мерц, що Україна і Росія переговорюються під колпаком якби Сполучених Штатів, а де тут ми, європейці? От, ну він сказав, що був уже один такий дурачок, ну він не сказав дурачок, <laughs> він натякнув на Орбана, який 2 роки тому там їздив до Москви, і що це чимось закінчилось, там, типу, якимись мирними ініціативами. Це закінчилось тільки жахливими бомбардуваннями, якраз коли Орбан був в Москві. Спеціально для чого? Щоб показати всім європейцям, що думає про переговори європейців Путін. Чим принизив і Орбана, ну, але Орбану не звикать. Але, власне, Путін тут може говорити, що він думає про європейців. І недавно представник Макрона з'їздив до Кремля, і що ж там відбулося? А відбулося просто приниження цього. Його там десь тримали на задворках, там десь не впустили, ну, можливо, обідом чи буреками нагодували, але оце і все. От, і що говорить Мерц? Що вони в курсі діла, як відбуваються перемовини України з Росією під колпаком, скажімо, Сполучених Штатів. От, добре знають про весь зміст обговорень, але сказав дослівно таке: коли є сенс говорити, ми готові говорити. Але, як ви можете бачити з досвіду американської сторони, Росія ще не хоче говорити серйозно. І, на мою особисту думку, ця війна закінчиться лише тоді, коли Росія буде економічно, політично і військово виснажена. Ми наближаємося до цього моменту. І вже багато для цього зробили. Браво! Краще не скажеш. І тому всі оці переговори в Женеві, перед цим в Абу-Дабі, перед цим там ще десь, вони виключно для самозаспокоєння Трампа і для того, щоб Зеленський міг казати, ну ще трошки, ну потерпіть іще, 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 іще. От, і фактично він цим якби деморалізує українське суспільство. Чому? Тому що Ну, уже ж всі ждаників цих наїлися, і всі хочуть якоїсь конкретики. Так буде чи не буде? То я просто хочу завірити всіх нас, що на початку квітня буде зустріч Трампа з Сі Цзіньпіном. Там, можливо, щось зміниться. Знову ж, березень, останній холодний місяць, там з квітня вже після Пасхи точно буде вже тепло, і точно нам і буде день довший, і точно нам вже не дошкулятимуть так їхні обстріли нашої енергетики. І якщо стоятиме фронт, а фронт більш-менш стоїть, ми просто вони, якщо і просуваються ціною просто жахливих втрат, от, то Путін, скоріш всього, і созріє до того, про що і говорить Мерц, що він зрозуміє неможливість перемоги над Україною і тоді готовий буде до якоїсь заморозки конфлікту. А поки що говорить, це просто радувати Трампа і розуміти, що Путін знущається, він якби не виходить з переговорів, але присилка на переговори Медінського говорить сама за себе. Тож, подивимося, що набалакає завтра Зеленський. Тримаємо кулаки, щоб не набагато дурниць не намолов, тому що він може, він в Давосі наговорив дуже неприємних речей європейцям, і ми це на своїй шкірі відчуємо. От, будемо сподіватися, що Боженька помилує, і він не скаже ніякої нісенітниці. Хоча десь, блін, ну тримаємо кулаки, тримаємо. А вдруг случай, що Зеленський знову не злажає, як він лажає завжди. От, ну, а 17-18 переговори закінчаться нічим. Добре, друзі, тримаємо стрій. Ще раз підписуємося, вподобайкаємо, допомагаємо цьому каналу, коментуємо, щоб відео піднімалось, і знаємо, незважаючи на всі зусилля зеленої влади, ЗСУ міцно тримають фронт. Ворог не пройде. Но пасаран.